Христос рождається. Дорогі отці, дорогі наші волонтери, паломники, ми дякуємо Господу Богу, що так сталося, що ми вчора заночували в Олександрії, бо насправді ми би тут не були. Бо ми би проїхали Дніпро десь так по об'їзній і не відвідали би цього чудового такого оазису миру, тепла, любові. Хоч тут так трошки прохолодно фізично, але тут відчувається дух любові, братерства. І дійсно приємно приїжджати туди, де тебе чекають. Бачите, Господь провадить нами, і ми дуже тішимося і дякуємо Господу Богу за те, що можемо сьогодні бути тут, разом молитися цю літургію і, очевидно, що продовжувати нашу Божу справу. Маємо сьогодні таке гарне Євангеліє від Марка про те, як дітей приносили до Ісуса, щоб Він їх благословив. Така, колись я служив у Франківську, пригадав таку історію, коли у нас там такий був один маленький хлопчик, і він завжди на службі Божій там щось крутився, собі ходив, книжечки носив, вервички всім роздавав. Ну і одна така дуже гарна, побожна, дуже жіночка, вона так трошки нервувалася в тому, що він це робить, ніби він, він так відволікає. Хочу додати, що дуже радію, тішуся тому, коли в мене, наприклад, на службі Божій є дуже багато дітей. Так, у нас трошки тепліше в церкві, то діти приходять, багато є дітей, всі йдуть до, до святого причастя, так вони знають, що Ісусик, так вони гарно ручки складають, така черга є. Ну і вертаюся до тої історії, коли той хлопчик так десь там крутився, і та жіночка йому давала зауваження. Так? Ну і одного разу такий мій кум, отець Юрій, каже, ну дивіться, коли, коли ви були такою дитиною, ви ходили до церкви? Каже, я не ходила, бо церква була закрита. І він каже, то не забороняйте йому, нехай ходить, нехай там собі десь священника може за філон десь так порухати, піти навіть в святилище, десь там через діаконські двері, йому цікаво, знаєте. І, власне, що він, ну, дитина росте, так, вона чує запах кадила, запах свічки, і коли вона буде дорослою, її буде тягнути до церкви. І вона в тому буде щаслива. І подякує мамі, татові за те, що вони навчили любові до молитви, до, до храму, до Євхаристії. Так. Очевидно, що ми сьогодні також чуємо Ісуса таке невдоволення, так, бо учні десь, можливо, там теж ті діти крутилися, десь щось там ходили, заважали слухати старшим Слово Боже, але Ісус каже, пустіть їх до мене. Не бороніть, таких Царство Боже.
І дуже гарні слова нам сьогодні на, на розважання на сьогоднішній день. Хто Царства Божого не прийме як дитина, він не зможе до нього війти. Більше того, він обняв дітей, поклав на них руки, благословив їх. Отже, всі ми діти Божі, так і чому, чому Ісус так сказав? Бо дитина, вона є щира, не лукава, вона не знає ще гріха. Вона ще не, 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 не доторкнулася того, того жала гріха. І тому, тому вона є чистою. Дитина завжди скаже правду, дитина завжди тебе щиро обніме, поцілує, скаже добре слово, скаже, що тебе любить. Так, так само Ісус нам каже сьогодні, будьте такі, як діти. Щирі, відверті, чесні, люблячі, так. І, бо таких Царство Боже. Так дуже просто. Бачите, немає якоїсь великої формули з якогось завдання. Будьте такі, як діти, і ви війдете в Царство Боже. Все. Це для нас таке завдання, так. А ми, дорослі, деколи щось хочемо надзвичайно в цьому світі робити, щось там здобувати, щоб ні. Просто бути такими, як діти, по відношенні до Бога, до Отця, до нашого люблячого Батька, який нас чекає. Хіба Бог нас не любить? Так ми маємо по дорозі певні випробування, але Бог нам, нас привів сюди, в цей прекрасний Дніпровський собор на чолі з отцем Василем. І ми тут відчуваємо дійсно Божу любов. Так? Оце руки Божі. Так Бог діє, бо посилає нам такі приємні моменти, ситуації, коли ми можемо стати такими, як діти Божі. Так? Оце, оце таке довір'я ми мусимо мати до Бога. Тоді Бог нас обніме, покладе на нас руки і нас, очевидно, благословить.